Вислухай, Боже, молитву мою і від благання мого не ховайся, Прислухайся до мене, подай мені відповідь, я блукаю у смутку своїм і зітхаю від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене, страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. Казав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив, Отож помандрую далеко. Пробуватиму я на пустині, поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та буреєм. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі коло нього, на мурах його. А гріх та неправда всередині в ньому, нещастя, всередині в ньому, а з вулиць Його не виходять насилля й обмана, бо ж не ворог злорічить на мене. Це я переніс би і ненависник мій, Побільшився надо мною. Я сховався б від нього, але ти. Чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову проватимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу, нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні. У їхній середині я кличу до Бога, і Господь урятує мене увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу у мирі, Він викопить душу мою, щоб до мене вони не зближались, бо багато було їх на мене. Бог вислухає, і їм то й відповість, хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих, що в спокої жили з ним. Він зганьбив заповіта свого, його уста гладенькі, як масло. Та сварка у серці Його від оливи м'якіші слова Його, та вони як мечі ті оголені. Свого тягара покладити на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному, а ти їх, Боже мій. Поскидаєш до ями погибелі, чинів кривавих і обмани, бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини. А я покладаю надію.